Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Перчик, М'ята та шкільний привид". Перша частина.
Лист на дошці. Перчик не боявся нічого, анічогісінько. Але коли того ранку він побачив на дошці лист від привиду, йому стало трохи моторошно. Перчик був першим в класі, хто побачив цього листа, а сталося це так. Він хотів потішити свою вчительку М'яту. Вона була в школі новенькою, як і Перчик. М'ята працювала лише 3 тижні. Щоб порадувати її, Перчик прийшов до школи раніше. Цього разу сам, бо у його друзів були справи. Паулі потрібно було нагодувати свого дерев'яного коня Рокі, а Олі ще спав. Шкільне подвір'я було майже порожнім. Лише Мартін і Роберт сиділи на сходах та обмінювались наліпками. Троє старших хлопчиків схилили голови над мобільними телефонами. Школа була ще зачинена, але Перчикові неодмінно хотілося потрапити всередину. Він проліз кущами повз вчительський паркінг. Там стояв мопед, 3 велосипеди і зелене авто. Перчик хотів прошмигнути через службовий вхід, аж раптом з'явився шкільний сторож, який тримав у руках коробку, повну паперів. Губи сторожа склалися у тонку ниточку. «Ти знаєш, що це таке?» – суворо запитав він і тицьнув пальцем у дворі позаду себе. Перчик кивнув. «Це вхід для вчителів», – ще суворіше пояснив охоронець, хоча Перчик і так це знав. «Як ти вважаєш, чому він так називається?» – вкрай суворим тоном запитав сторож. «Тому що ним користуються вчителі». Перчик потер око. «Але якщо ви звідси виходите, то він повинен називатися виходом для охоронців». Перчик утягнув голову в плечі, тому що побачив, як шкільний сторож надувся, немов риба фугу. «Повертайся на шкільне подвір'я, де ти і повинен бути», – наказав сторож фугу і викинув папери у сміттєвий бак. Перчик сховався за зеленою автівкою, а потім слідом за сторожем прошмигнув всередину, перш ніж зачинились двері. Йому просто необхідно було потрапити туди, заради М'яти.
Фугу не помітив, що перчик знаходиться позаду нього, і зник в кінці коридору за рогом, прямуючи до спортзалу. Перчик залишився стояти перед класною кімнатою, але двері були зачинені. Хлопчик опинився у безвиході. Службові двері позаду нього відчинилися знову. Почулося охкання та покашлювання. Хтось сопів і крехтав. Крізь двері простинувся кошик для білизни, ущерть наповнений зошитами, книжками й теками. Купа була такою велетенською, що за нею неможливо було побачити обличчя. Із-під кошика визирали чорні черевики і товсті волохаті ноги, які належали боксерці. З кожного плеча в неї звисало по декілька сумок. Жінка піднялась на дві сходинки і перевела дух. «Уф», – промовила вона. Перчик підбіг до неї та забрав дві сумки. Вони були надзвичайно важкими. Хлопчик пішов за боксеркою на другий поверх. Жінка справді була дуже сильною, та й не дивно, вона ж була майстром спорту з боксу. Принаймні так стверджував Оллі. «Дякую, це вкрай люб'язно з твого боку», – промовила боксерка. Хоча вона посміхалася, куточки її рота були опущені вниз. Однак ними не стікала слина, як це буває у собак породи боксер. Жінка витерла хусточкою лоб. Перчик вирішив сказати їй правду. Він повідомив, що хоче зробити сюрприз М'яті, але його клас зачинений, а сторож не хоче ділитися з ним ключами. «Ох, сонечко!» – вигукнула боксерка і погладила перчика по голові. «Який же ти милий!» Вона дала йому зв'язку ключів, яка була такою величезною і важкою, що перчик її ледве втримав. Певно, жінка тренувалася з цією зв'язкою, щоб мати сильні м'язи. Він поплентався сходами, міцно стискаючи в кулаці червоне кільце ключа, яким можна відчинити його класну кімнату. Долинав гул машини. Це був пилосос сторожа Фугу. Чоловік працював, ідучи коридором від спортивної зали. За мить він буде тут. Перчик швидко відчинив двері та прослизнув до класної кімнати. Слід поспішати. Він витрусив свій рюкзак. Звідти випала купа пластикових квітів у всій своїй красі. Справжній квітковий рай. Його мама хотіла викинути ці квіти. Інколи їй все не подобалось, хоча ці квіти не в'яли і буяли навіть взимку. Хлопчик витягнув найгарнішу троянду, розпрямив її та поклав на стіл М'яти.
Із решти квітів, бутонів та листя він виклав на стіл імпровізований віночок. Для цього йому довелося скласти у стос і відсунути зошити, але це було неважливо. Головне, все мало чудовий вигляд, просто фантастичний. Перчик оглянув свій витвір і залишився задоволений. Двері відчинились, і до кабінету зазирнула боксерка. «Мої ключі тобі ще потрібні?» – запитала вона і огледіла його витвір. «Як добре ти зробив! Пані Камінській обов'язково сподобається». Перчик раптом зніяковів. Боксерка не була винна в тому, що вона не така молода, не така гарна, як М'ята, а її учні через це не дарують їй квіткових витворів. Він вихопив із віночка троянду і простягнув їй. «Ох, серденько», – промовила вона і пішла геть. У Перчика виникла нова ідея. Він захотів на додачу намалювати для М'яти серце на дошці. Для цього він відкрив дошку, а там висів він, таємничий лист. Його краї були обвуглені, з нього звисало павутиння. В одному куті був намальований череп і привид, а криві літери, з яких стікало чорнило, мали такий вигляд, немов були написані кров'ю. Перчик вирішив не чіпати лист. Можливо, на ньому залишились відбитки пальців. Хлопчик почухав ніс. Цю літеру з прямою похилою, прямою рисками він знав, це була «Ни». Перчик, тобто його повне ім'я Ніко Перчиковський. Цю вигнуту літеру з похилою шляпкою він також знав. Це була «П» від перчик. Але що було написано далі, хлопчик не зрозумів. А йому конче потрібно було дізнатися, що нашкрябано на тому листі, окрім «П» і «Н». Перчик зазирнув з вікна і пошукав Олі та Паулу. Вони стояли під липами. Олі їв свій бутерброд, а Паула показувала йому нову футболку, на якій було зображено коня. Олі розсміявся, і з його рота навсибіч полетіли шматочки ковбаси. Паула відскочила вбік і перевірила, чи не забруднився кінь на її футболці. Перчик відчинив вікно, визирнув на двір і почав, мов божевільний, розмахувати руками. «Пауло, Олі, я повинен вам дещо показати. Швидше, швидше!» Діти побачили його і наблизились. Паула добре лазила завдяки Рокі. Вона легко пролізла крізь кущі у вікно класної кімнати. «У мене нова футболка», – промовила вона і випнула вперед живіт. Виміняла в брата на коня. Бачиш, намальований тут. «Гарний кінь», – зауважив Перчик. «У мене для вас є сюрприз». Він знову висунувся з вікна.
Олі, хутчіш до нас. Той підняв голову вгору. Як ти туди потрапив? Запитав він. Взяв ключі у боксерки, відповів Перчик. Тим часом Олі розвернувся, побіг і за мить зайшов крізь двері. Він також скористався службовим входом. Олі запхав до рота рештки хліба і мало не вдавився, коли Перчик показав йому таємничий лист на дошці. Вбивчий лист, підсумував Перчик, з черепом і кров'ю. Паула запхала до рота пасма волосся і напружено жувала його, читаючи лист. Привидів не існує, зауважила Паула, не дуже впевнено. Але він там намальований, промовив Олі. Так, і що він пише? Запитав Перчик. Паула прочитала вголос. Шановні діти, для мене велика честь познайомитись з вами. Паулі знадобився деякий час, перш ніж вона прочитала все. Що? Промовив Олі. Далі, далі, вимагав Перчик, і Паула читала далі. Моє ім'я Ойзебіс Флаттерман Польтерхейт. Я виконую тут обов'язки шкільного привиду. Коли я 250 років тому уклав договір з королем, то не припускав, що моя робота буде такою нудною. Тобто я смертельно нудьгую. Найкумедніше те, що я вже мертвий. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, напишіть мені. Я неймовірно люблю читати всякі драматичні історії, сповнені любов'ю. Моя поштова скринька знаходиться на горищі. З великою повагою, ваш найкращий шкільний привид. М'ята в жодному разі не повинна цього побачити, сказав Перчик. Вона злякається і повернеться до свого м'ясника. Олі і Паула кивнули в знак згоди. Пролунав шкільний дзвоник. Відразу школою забігали сотні дитячих ніг. Двері класу відчинилися. Всередину зайшли М'ята та м'ясник. Останньої миті Перчику вдалося зірвати з дошки лист і сховати його за спиною. Байдуже, будуть там відбитки пальців чи не будуть, Перчик однаково не вірив, що привид може залишати відбитки.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всіх обіймаю!